дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль еф ем.
Слава Україні, слава нації, слава величному та незламному народові. Друзі, усім привіт. На хвилі Бориспіль еф ем дев'яносто чотири та дев'ять. Перед мікрофоном для вас працюю я, Олександр Панкратов, і до нашої студії ми запросили директора Бориспільського міського територіального центру соціального обслуговування Анну Трегуб. Вітаю вас.
Вітаю, всім доброго дня.
Сьогодні нам дуже б хотілося поговорити і дізнатися більше інформації саме про вашу роботу і саме про роботу соціального центру обслуговування. Пропоную зараз відразу перейти до головного, з чого складається відділення і які послуги ви надаєте.
Бориспільський міський територіальний центр соціального обслуговування складається з відділень догляду вдома. В відділенні обслуговується триста п'ятдесят дев'ять підопічних, відділення натуральної допомоги шістсот вісімдесят підопічних, відділення адаптації сто тридцять п'ять підопічних і відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання у селі Любарці. Наразі там перебуває тридцять людей.
Догляд дома, що в нього входить? Які головні послуги?
Догляд вдома – це відділення, яке опікується одиноко проживаючими людьми похилого віку і особами з інвалідністю. Догляд вдома у нас на сьогоднішній день на обліку перебуває триста п'ятдесят дев'ять підопічних, яких обслуговує тридцять сім соціальних робітників. Робочий день соціального робітника розпочинається о восьмій годині. За день вони в середньому обслуговують близько п'яти підопічних, у тому числі у кожного робітника в середньому десь одинадцять підопічних.
На день? Чи взагалі? Так, взагалі?
Взагалі, тих, кого вони обслуговують, у когось дванадцять, у когось тринадцять підопічних. Є підопічні з п'ятою групою рухової активності, тобто це лежачі люди. По держстандарту у кожного соціального робітника таких підопічних є двоє. Обслуговують підопічних з п'ятою групою рухової активності п'ять разів на тиждень. Тобто це ті люди, які потребують, ну, скажімо так, щоденного обслуговування. Решта підопічних, в залежності, знову ж таки, від групи рухової активності, обслуговуються або два рази на тиждень, або три рази на тиждень. Ну, робота соціального робітника здебільшого це косметичне прибирання, це відвідування аптек, магазинів, тобто готують підопічні списочки, які необхідні, що їм необхідно придбати, і вже соціальний робітник йде до магазину, тому що незабаром вже зима, і, звісно, в зимовий період нашим підопічним дуже важко пересуватися, тому що погодні умови, вони переживають, щоб і слизько. Тому всю цю роботу виконує соціальний робітник.
Зараз хочу, якщо вже поговорили за закупівлю продуктів, так, і взагалі за послуги, а які послуги ваші, вони безоплатні, а які а, повинні бути з а, певною сумою грошей?
Ну, відповідно до державного стандарту, соціальні послуги надаються безкоштовно для осіб першої групи інвалідності, для внутрішньо переміщених осіб і для осіб, чий дохід, тобто чия пенсія не перевищує двох прожиткових мінімумів. Це безкоштовні, тобто два прожиткових мінімуми – це пенсія не більш ніж чотири тисячі сто вісімдесят шість гривень. Диференційована, тобто часткова сплата, це для підопічних, у яких пенсія більш ніж чотири тисячі сто вісімдесят шість, але не перевищує вісім тисяч триста двадцять сім. Тобто у них має бути пенсія, їхній дохід, це вважається не тільки пенсія, це також і паї, якщо це у людини є пай. Субсидії, пільги не враховуються в дохід, виплати В П О не враховуються в дохід, а тільки пенсії, заробітні плати, якщо є працюючі у складі домогосподарства, і паї. Тобто сума доходів не має перевищувати чотирьох прожиткових мінімумів. Платна основа – це для тих, у кого е, дохід більш ніж чотири тисячі, тобто дохід більше ніж вісім тисяч триста двадцять сім гривень. Тобто сукупний дохід розраховується відповідно до методики, розраховується в управлінні соціальної політики, нам видає управління рішення, на підставі якого ми вже зараховуємо підопічних, будь то безкоштовна, платна або диференційована плата.
Пані Анно, якщо зараз згадувати до дві тисячі двадцять четвертого року, так, двадцять третього року, я маю на увазі, до повномасштабного вторгнення і після нього, кількість людей, які потребують допомоги, їх стало більше, чи статистика говорить, що це цифри, які майже не змінюються, невелика різниця?
Ну, у нас з'явились внутрішньо переміщені особи, для них послуги в усіх відділеннях безкоштовно надаються. Але на сьогоднішній день догляд вдома у нас внутрішньо переміщених осіб вісім осіб перебуває на обліку. Здебільшого переселенці приїжджають з родинами, які опікуються їми, які допомагають своїм стареньким, і в них немає потреби в соціальному робітнику. Але внутрішньо переміщені особи, вони дуже активні, їх зацікавило наше відділення адаптації. Ми на сьогоднішній день модернізуємо це відділення, хочемо його розширити, надати більше послуг, тобто створити відділення адаптації, такий, скажімо, простір для збору внутрішньо переміщених, у тому числі і місцевих мешканців, яким за шістдесят. Тобто, щоб у них був такий, скажімо, такий простір, де вони можуть зібратися, поділитися своїми думками, своїми е, планами, своєю, своєю мудрістю, адже люди похилого віку – це люди, які мають дуже багато вільного часу, дуже багато цікавих ідей і дуже багато порад <laughs> можна від них почути.
Щодо е, відділення з адаптації, що туди включно? Це адаптація до нашого міста, це адаптація до нашого Бориспільської О Т Г, це де що знаходиться, чи в чим там можна познайомитися?
Відділення адаптації планується зробити по типу університету третього віку. Тобто кожного дня будуть розроблені програми. На сьогоднішній день от у нас проходять лекції, тобто ми розпочали з лекцій. Лекції обирають самі підопічні, вони пропонують цікаві для них теми. Також адаптація – це і рухливість, тому що ми пропонуємо безкоштовні заняття на тренажерах, тобто для усіх мешканців громади на сьогоднішній день відділення надаються безкоштовні послуги. Тобто бабушки можуть, дідушки, бабушки можуть прийти, провести час у відділенні адаптації. Також там працює медична сестра, яка може поміряти тиск, рівень цукру в крові. Є масажні віброліжка, які також користуються попитом. В середньому до медичної сестри звертається близько одинадцяти людей в день. Як правило, це поміряти тиск і поспілкуватись, тому що здебільшого людина похилого віку, вона виходить в колектив, тобто їй треба поділитися своїми думками, з кимось обсудити новини, і для цього вони йдуть саме до територіального центру. Тому ми хочемо розширити саме це відділення адаптації для того, щоб був певний час і певні заходи проводилися для їх, для інтеграції В П О в громаді, для наших мешканців, щоб їм також було де поспілкуватися зі своїми однолітками, скажімо так.
Ми з вами вже говорили про цифри. Відділення догляду вдома обслуговує триста п'ятдесят дев'ять підопічних, так?
Так, так.
Правильно я кажу? І яких обслуговує тридцять сім соціальних робітників. Як на мене, соціальних робітників дуже мало. Як вони все встигають?
Е...
Вам вистачає рук?
На сьогоднішній день вистачає. В залежності від того, наскільки буде, скажімо так, прибувати нових підопічних до відділення. Спрогнозувати, наскільки їх буде багато, неможливо, тому що на сьогоднішній день, от зараз перед зимою, то звернень стало, звісно, більше, тому що люди, є такі випадки, коли людина, наприклад, бере догляд вдома на зимовий період, а на літній період вона переходить в натуральну допомогу, тобто є і такі випадки. Ми підлаштовуємося під наших підопічних, Проводимо зараз моніторинг якості надання соціальних послуг, щоб зрозуміти, що їм актуально, що не актуально, що потрібно впровадити в нашій громаді, чого немає, але це є потреба наших мешканців. Тому вони вільно обирають собі як соціального робітника, навіть буває таке, що підопічна, в неї один соціальний робітник, а потім вона хоче поміняти собі соціального робітника. Бувають випадки різні.
Відділення натуральної допомоги, які послуги надають? В чому різниця між першим, який ви називали, і натуральною допомогою?
Відділення догляду вдома – це соціальні робітники, які обслуговують безпосередньо людей вдома. А от відділення натуральної допомоги – це коли до відділення звертаються підопічні. Послуги, які надаються у відділенні, це послуга перукаря, це наш, наша така найактуальніша, скажімо так, послуга, послуга прачки, послуга швачки, а також є послуга взуттєвика, але наразі наш взуттєвик перебуває в теробороні. Він у нас обороняє нас, і наразі цієї послуги, на жаль, немає.
А з початку року скільки вже встигли скористатися вашими послугами?
З початку року послугами прачки скористалося п'ятсот двадцять п'ять підопічних, послуги швачки п'ятсот дві і перукар дев'ятсот сорок сім.
Я, наскільки я знаю, у вас взагалі-то мінімальна оплата на ваші послуги, і ми можемо зараз їх назвати?
Так, вартість послуг, знову ж таки, для цього відділення, для осіб першої групи безкоштовні, для внутрішньо переміщених безкоштовні, вони можуть скористатися послугами. Послуга перукаря диференційована, диференційована так само обраховується відповідно до доходів. Вартість двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Платні для підопічних, тобто платні для підопічних мається на увазі, якщо рішення від управління надійшло, що людина буде перебувати на платній основі.
Так.
Вартість тридцять сім двадцять. А от пенсіонери нашої громади, які не перебувають у нас на обліку, вони також мають право скористатися послугою натуральної допомоги, але це буде на платній основі, вартість буде сорок шість гривень п'ятдесят копійок.
Так, ми зараз з вами ще знаємо про те, що і прання ви займаєтеся саме і цією роботою. Звертаються, допомагаєте, і також звернув увагу на цифри. В нас пральний засіб, він коштує дорожче, ніж ви берете. Вас, я так розумію, що держава фінансує і держава вам допомагає.
Держава нас не фінансує, нас фінансує місцевий, місцевий бюджет.
Місцевий бюджет.
Так, місто допомагає людям, які опинилися в складних життєвих обставинах, в тому числі люди похилого віку, люди з інвалідністю, тому нас фінансує місцевий бюджет. Пральня соціальна, вона також дуже актуальна. Актуальна тим, що якщо велика білизна, мається на увазі постіль, яку люди вже такого поважного віку, їм важко її прати, важко її сушити, то тоді вони мають можливість скористатися послугами прачки. Знову ж таки, безоплатно, платно, диференційовано. Тобто, якщо мова йде про платно, то до п'яти кілограмів білизни вартість буде сто сімдесят дві гривні. Якщо вже до дев'яти кілограмів білизни – дев'яносто шість гривень.
Також ми знаємо, що на території Бориспільської громади є відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання. Це в Любарцях воно знаходиться. А зараз ми знаємо, що там проводяться ремонтні роботи, вони ще не закінчені, але вони вже добігають свого кінця, ми на це сподіваємося, так? А як там ситуація, скільки зараз підопічних, скільки звернень до вас і наскільки він взагалі розрахований місць?
Любарці розраховані на тридцять підопічних, тридцять койко, ну, койкомісць у відділенні.
Місць. Угу.
На жаль, всіх бажаючих взяти ми не можемо, тому що якщо немає місць, то зарахувати людину ми фізично не можемо, бо немає куди її зарахувати. Підопічні мають чотирьохразове харчування. Їх харчування розробляється дієтсестрою, тобто вона вираховує добові норми, вона розробляє меню. Меню враховується, знову ж таки, з їх уподобань, тобто, щоб було щось смачненьке, корисне для них. Прогулянки, звісно, вивозять на прогулянки підопічних. А так опікується медичний персонал всіми нашими підопічними.
Ну, наскільки я знаю, там є повне вже укомплектований персонал, який надає професійно кваліфіковану допомогу.
Так, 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 так.
Тобто, якщо там людині стало зле, то вона може звернутися до лікаря, і лікар не буде їхати з а, сусідньої, там, наприклад, на швидкій допомозі, вона є на місці.
Ну, якщо випадок такий, що людину потрібно перевести в лікарню, то обов'язково ми перевозимо в лікарню.
Госпіталізувати, так. А так, поміряти тиск, надати якусь першу медичну допомогу.
А так, а так, так, звісно. Вони завжди під наглядом, вони під, під цілодобовим наглядом. Тому
Як люди до вас звертаються, як вони можуть отримати допомогу, які документи при собі потрібно мати і за яких умов взагалі йде, як сказати, йде процедура становлення на облік у вас?
прийом документів здійснюється через управління соціальної політики Головатого чотири. Тобто всі ті, хто має бажання встати на облік до територіального центру, вони мають звернутися до управління соціальної політики. Бувають наші підопічні, які перебувають і в відділенні догляд вдома, і натуральна допомога. Тобто вони можуть обирати собі декілька відділень. Або, наприклад, натуральна допомога і відділення адаптації. Тобто не обов'язково це має бути тільки одне відділення. Стосовно документів, якщо мова йде про догляд вдома, то має бути медичний висновок обов'язково, що людина не здатна на обслуговування або частково здатна, для того, щоб для неї був назначений соціальний робітник, адже коли людина здатна до самообслуговування, то ми не маємо права надавати їй соціального робітника у відділення догляду вдома. Всі ті, хто здатні, то вони можуть відвідувати відділення адаптації або відділення натуральної допомоги.
Наскільки я знаю, також діє у вас гаряча лінія, так, терцентру, куди можна зателефонувати.
Так, у нас запрацювала гаряча лінія, вона у нас активна.
Так?
Туди телефонують з будь-якими питаннями, навіть ті, що не стосуються роботи територіального центру. Запровадили гарячу лінію, тому що в територіальному центрі були стаціонарні телефони, і нашим підопічним вкрай важко було зателефонувати на стаціонарний, тому що, по-перше, це кошти, знову ж таки, тобто мобільні оператори для них зручніші, більш зрозумілі. Тому впроваджена гаряча лінія. Гаряча лінія відповіді надає провідний фахівець соціальної роботи, і вони вже надають питання щодо роботи територіального центру. Але в зв'язку з тим, що питання бувають різнопланові, то соціальний фахівець вже спрямовує, дає контактний телефон відповідно тієї установи або тієї організації, чи є це питання, де можуть надати кваліфіковану відповідь. І ми так от, гаряча лінія в, в, в повному обсязі працює.
Чи є допомога від небайдужих містян?
Допомога від небайдужих містян, як правило, речі приносять, але речі на сьогоднішній день збираємо не в територіальному центрі. Весь одяг відправляється на банк одягу, Головатого п'ятнадцять, допомагаємо разом центр, для зручності мешканців.
Туди можна принести свій одяг, здати його, так?
Так, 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 звісно, тому що у нас було, що одяг знаходиться і на банку одягу, і у відділенні натуральної допомоги у Соборній, і в самому безпосередньо територіальному центрі. Незручно тим, що людина не розуміє, який треба одяг, як його, його підібрати. І для зручності людей весь одяг, навіть який приносять в територіальний центр, ми передаємо на банк одягу. Банк одягу облаштований дзеркалами, вішалочками, стілажами, тобто там тільки одяг. І тоді вже людина, яка потребує, вона приходить безпосередньо в банк одягу і може обрати ту річ, яка їй необхідна. Для підопічних денного догляду, які не в змозі прийти обрати собі одяг, соціальний робітник на контакті з працівником банку одягу. Тобто, якщо йде запит, наприклад, там жіноча зимова курточка, розмір такий-то, то вже соціальний робітник телефонує на банк одягу і надає запит, що от у нас є підопічна, яка потребує одягу або там, не знаю, шапочки, шарфіки. І вже банк одягу підбирає для соціального робітника цей одяг. Робітник забирає в зручний час, коли в неї є вільний від роботи час, і вже відносить до підопічних.
Тобто всі, хто хоче допомогти, вони можуть це зробити, і в нас є куди звернутися і чим допомогти. І також можна вам зателефонувати і, наприклад, запитати, яку допомогу ви потребуєте.
Так, звісно. Або, або на гарячу лінію терцентра можна зателефонувати, можна зателефонувати на гарячу лінію управління.
Наразі у нас потреба в нитках, тому що наші бабушки, догляд вдома, да, вони в'яжуть.
Хобі.
І ми вирішили, що наразі зима, наші бійці мерзнуть, і бабушки погодилися так в'язати шкарпетки.
Шкарпетки роблять.
Але потрібні нитки, тобто в'язати вони можуть, хочуть, але треба нитки. Тому, якщо є в кого нитки лежать без діла, будь ласка, Головатого вісімдесят дев'ять, залюбки візьмемо ваші ниточки і передамо нашим підопічним.
Друзі, долучайтеся до допомоги. Я нагадую, що сьогодні до нашої студії завітала директорка Бориспільського міського територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг Анна Трегуб. Я вдячний вам за бесіду і, звісно, бажаю вам а, а, успіхів в вашій роботі, терпіння, тому що а, соціальні працівники – це не про гроші, це про серце, душу, відданість і незламність. Будьте з нами на хвилі Бориспіль еф ем дев'яносто чотири та дев'ять. Не перемикайтесь, бережіть себе.
дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль еф ем.